Літературний музей Прикарпаття напередодні Шевченкового ювілею презентує виставку нових безцінних експонатів. Здебільшого це унікальні родинні реліквії, які цілком свідомо, не вимагаючи жодної матеріальної компенсації, надали місцеві мешканці. До прикладу, ось ця звичайна на перший погляд листівка.
З продажу кошти цієї листівки мали йти на дитячу захоронку у Львові. Цю листівку передала нам наша краянка, яка була в вісімдесятих роках в Чехословаччині, і їй подарував цю листівку референт, помічник Євгена Коновальця. І ось сьогодні вона згадала, що ця листівочка буде потрібна дуже тут, і що сьогодні на неї подивиться маса людей, і вона буде лежати на нашій виставці. Вона є одним з центральних наших експонатів.
Представлена тут і дуже давня копія двох портретів. Це зображення Кобзаря на смертному ложі, яке відобразив із натури художник Михайло Мікешин, а також один із автопортретів Тараса Григоровича. Потрапила до експозиції й афіша відзначення пам'ятних березневих днів у Коломиї в двадцятих роках минулого століття. Дату ж двохсотріччя від дня народження генія чимало сучасників, серед яких і відомі місцеві письменники, схильні вважати до певної міри магічною.
Ця дата засвідчує над Україною добровісне світло. От. І це початок відліку нової України, тому що життя Шевченка – це із його світлом його особистості, з його харизмою, з його прип-, з його приписом на життя мученика. Воно було не просто життя письменника, це було життя медіума, який мав оживити дух у нації, яка не мала національного духу. Це була місія.
Найціннішим скарбом літературного музею Прикарпаття є, звісно ж, рідкісні книги. До прикладу, найбільше на сьогодні видання творів Шевченка, яке вийшло в шістдесятих роках у Чикаго, а також надходження від діаспори з Аргентини та Канади.